Вправа 43. Ціну товару спочатку збільшили на 20%, а потім нову ціну зменшили на 15%. Як і на скільки відсотків змінилася ціна порівняно з початковою? Ну, дехто скаже, що ціна збільшиться на 20 мінус 15 на 5% і буде неправий. Ну що ж, давайте припустимо, що початкова ціна товару становить А. Записуємо нехай початкова ціна становить А. Ну що ж, тоді, якщо ціну збільшили на 20%, якою вона стане? Ну, перша дія. Якщо ми А помножимо 20%, це 20 сотих частин 0,2. Або це буде становити 0,2 А. Це у нас настільки збільшиться ціна. Є? То ми знаємо, що вона збільшиться на 0,2 А. Але вона становила А. Якою вона стане? Записуємо друга дія. Тоді А плюс 0,2 А. Це буде становити А можна винести за дужки, то в дужках тоді буде одиниця плюс 0,2, або А, що множиться на 1,2, і це буде становити 1,2 А. Ми записуємо, що це у нас буде нова ціна товару. Є? Сказано потім, що цю нову ціну зменшили на 15%. Ну, знайдемо, скільки це 15% від нової ціни. 15% це 15 сотих. То ми записуємо третю дію. 1,2 А, така ціна була. І знайдемо від неї 15%, це помножити на 0,15. 15 сотих частинок. І це дорівнює. Тобто нам потрібно 1,2 помножити на 0,15 і помножити на А. Це буде дорівнювати. Ну що ж, давайте множити в стовпчик 1,2, 1,2, що множиться на 0,15. Множимо. 2 помножити на 5. 12 помножити на 5 це 60. 12 помножити на 1 це 12. Додаємо В кінці буде 0, 6 плюс 2 це 8. Тут у нас буде 1. Раз, два, три знаки після коми ставимо, то вийде 0,180 тисячних. Ну або 0 в кінці відкидуємо і записуємо, що вийде 0, 0 в кінці відкидуємо. Ставимо три знаки після коми. Ну що ж, записуємо тоді, що цей добуток буде дорівнювати 0,18. Так, записуємо А. Це в нас настільки зменшиться ціна товару. Ну, гаразд. Як знайти тоді, яка буде вартість товару? Було, записуємо четверта дія, 1,2 А мінус, а стане на 0,18 менше. 0,18 А. Це дорівнює. Ну що ж, А можна винести за дужки, і вийде 1,2 мінус 0,18. Це буде А, що множиться. 1,2 це 1,20, то 1 мінус 0 це буде 1 ціла, 20 сотих мінус 18 сотих це буде 2 сотих. Або це буде дорівнювати 1,2, що множиться на А. Це буде остаточна ціна. Остаточна ціна товару. Ну що ж, якою, наскільки ж вона тоді відсотків змінилася? Ну, якщо вона була А, а стала 1,2 А, то ми тоді в п'ятій дії нову ціну 1, остаточну 1,2 А ділимо на А і множимо на 100%. Так ми дізнаємося, скільки відсотків від попередньої вона становила. Ну що ж, то тоді А в нас скорочується, то це буде становити. Ми записуємо, що 1,2 помножити на 100, це вийде 102%. Це у нас буде нова або остаточна ціна. Ну що ж, остаточна ціна у нас становить 102%. Початкова 100%. Наскільки вона зросла? В шостій дії. Тоді ми від 102% віднімаємо 100%. Ну і вийде 2%. Це у нас настільки зросла ціна товару. Ну що ж, записуємо відповідь. Так, як і на скільки відсотків змінилася ціна товару порівняно з початковою? Ну що ж, записуємо збільшилась на 2%. Є.